Ти багато робиш, але не відчуваєш задоволення. Можливо, ти зливаєш енергію не туди. Можливо, ти не бачиш, наскільки ти багато робиш і обесцінюєш себе. А, можливо, ти мама в декреті, яка думає, я просто мама. Ну, а як це бути зараз, в двадцять першому столітті, просто мамою? Але насправді це все буде забирати твою енергію. Ну, наприклад, навіть ти, ти майстер манікюра, наприклад. І ти думаєш, ну, я якось просто майстер манікюра, але насправді ти майстер великого, е, такого задоволення для жінки, яка втілює дизайн, яка ра-, е, коли жінка дивиться на свої нігті, вона згадує тебе, наскільки ти прекрасний майстер, наскільки з тобою класно розмовляти, наскільки ти, е, втілила її ідею в життя, і від цього твоя цінність зростає. Тоді ти, коли розпочинаєш цінність свою відчувати, ти нарощуєш потенціал, накопичуєш клієнтів і піднімаєш ціни. Да? Це ось ця сходинка, сходинка за сходинкою, ти просто розвиваєш себе, е, ніби квіточку, кожен раз, кожен раз, кожен раз розпускаючись. Тому, будь ласка, е, не втрачай своє задоволення, де б ти не була, на якому рівні, чим би ти не займалася, завжди є куди зростати, завжди цінувати себе і отримувати задоволення від того, що ти робиш, і зростати.